Всім доброго дня. Зараз ми їдемо парувати кобилу, Добриню. До Славка Штефурика в Печеніжині. Зараз ми вам все покажемо. В нього є лоша. Кобила народила. І сьогодні дванадцятий день. І Славко вирішив парувати то сьогодні. Назад. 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 Жеребець вже хоче йти. Стояний. Стань, так. Так. Ми вже були на дев'ятий день з Добринею тут у Славка один раз, а зараз їдемо ще на дванадцятий. Сьогодні дванадцятий день. І легонько. Прррр. Прррр. Прррр.
Павло. Отакий наш красень Добриня. Закіжний берег тут такий є непоганий. Аж кури вас підіймили, як Добриня пара. Їдай. Я таки, давай паузу, йди аж туди. До, до, Покажи, які у нас тут дуже гарні краєвиди. Ага. Дуже гарно зараз все зазеленіло.
Зараз вже пів десята година. Вже трошки жарко. Добриня не їжджений. Так що на ньому аж сіно висипало. На, на фірі амортизації нема, це добиває. Це кластери сори. Ой, сіно. Люди заготовлюють сіна. Такі у нас справи. Зараз покажемо вам кобилу, що там на проволоці є. Що є кобила з лошам. Добриня вже почув коні. Дає про себе знак.
Хай, хай, хай. Назад, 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 назад. Хай, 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 назад, хай, назад, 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 назад. Іди далі. Назад, назад, добре, назад, назад, назад.
Це мені треба забирати.
Добре би було, ну. Так. Приїхали ми вже на місце. На, на господарство Славка Штефурика. Зараз Добриню відчіпляємо і будемо парувати кобилу. Зараз покажу вам кобилу. Добре, глуши. Тут у Славка є такий красивий сад. Все гарно доглянуто. От дивіться. Дуже тут є багато яблінок. І от пасеться така кобила. Кобила молода, я не знаю, скільки їй. Три роки, напевно. І є таке лошадко. То є лошучок. Василь, Шу... Василь Шовгенюк з Малого Ключева має жеребця. І це від його жеребця цей лошучок народився. А скільки кобилі?
Четвертий рік, чотири буде у серпні, двадцять восьмого серпня.
Чотири роки, двадцять восьмого серпня. От такий маленький лошучок. Сьогодні йому дванадцятий день.
Та він вже йде від мене.
Вже йде до вас? Е, зараз я вам покажу, тут ще є кобила, може бути на продаж. Кобила високожеребна е, по Добрині. То десь, е, коли вона би мала бути з лошам?
двадцять першого вересня вечерниці ходить.
двадцять першого вересня виходить срок на ожеребіння.
Та вона так там літо і що пизде.
Я зараз піду подивлюсь. От такі, от такі в нас справи. То ви цю лишаєте собі, а ту продаєте, так? Угу. Ця кобила не продається, та друга може продатися. Цю ми сьогодні приїхали парувати Добриню. Красива, гарна така кобила. Невеличка, але така складена гарна. Що це буде? Ох. Гуляти хоче. Як то гарно. Молоде, здорове. Добре, йдемо ще вам покажемо, котра кобила може бути на продаж. Які справи. Так, є така кобила. Скільки років є?
Пік минуло вісімнадцятого лютого.
П'ять років вісімнадцятого лютого.
Минуло.
Жеребна по Добрині. Зараз на, на вересне виходить срок на ожеребіння. Живіт всі вже ви бачите.
Та ж провіряли, ти ж У З Д робив.
Ні, та У З Д робили, і живіт видно, що така кобила. Ціна такої кобили тисяча вісімсот доларів. Кого цікаве, номер Ярослава я залишу в описі. Пр. Що мала? Пр. Пр. Стій.
Ну, знаєш, як хліба дають, що воно йде, блядь.
Пр. Пр.
Тут навколо ліс, красиві краєвиди.
Голодний, тут нема що пасти, що тут тут пасти?
Як нема що пасти? Як вже зараз коні не мають що пасти.
Та що тут тут одне? Що тут пасти?
Нічого, най гризе. А чого ви електропастух не пускаєте?
Я ще бою, блядь, би щось не пошкодило їй, що вона живе.
Ага.
Він каже, що током вдарив, можеш лишити кинути.
Ну але якщо вона знає електропастух, то... ну, то...
А вона відки знає, вона ж не було що лише.
А, вона не була в електропастуху. Ага, хіба ж так. Пр. Пр. Пр, стій. Пр. Іде до рук.
Вона знає, що хліба дають, чи що вона вміє.
Угу. Така кобила може бути продажня. Жеребна по Добрині, це я підтверджую. Ми її парували. Кого що цікавить, звертайтеся. тисяча вісімсот доларів. Ціна такої кобили. Угу. Так, спарували ми вже кобилу, їдемо додому, Добрині. Зараз вам покажу. Отут є такі, е, тут невеличкий берег, а там стрімкіший є стрімкіший берег. І як він без піддубків, без нашильника е, тримає, тримає порожнього воза. Ніби порожнього не груженого, але тримає. Лише йде попід живіт пасок. Зараз, як вже з'їдемо з берега, вам все покажу. Отакий тут є спуск вниз. Воно так не виглядає на камеру, як насправді. Але ну, такий бережок гарний. І от дивіться.
Тримай. Зараз я вам покажу, чим він це тримає. Це не на кожен день, бо, звісно, як кожен день їздити, то воно трохи погано, добре би це фіксувалося ззаді через, через піддубки або на нашильник, але так як, так як я їжджу, то це нормально. От дивіться. Тут тільки один пасок попід живіт і все, більше нічого немає. Треба е, підтягнути краще, щоб воно приставало. От такі справи. Так берега не видно, який він, але хто знає цей берег, той розуміє. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.